Попрощатися з загиблими військовими на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому прийшли рідні, друзі, колеги й знайомі. Віталій Головатий народився в селі Лиса Гора Миколаївської області. Після навчання у Піщанобрідській школі-інтернаті отримав спеціальність муляра у Кропивницькому училищі, розповідає хрещена мати Віталія Головатого Ольга Клуєва.
Він до останнього місяцю перед походом на війну він навчався. Це він закінчив П Т У, ліцей, і зразу пішов воювати. Він був на війні розвідником, солдатом.
Каже, у Збройних силах дев'ятнадцятирічний Віталій служив за контрактом. Загинув п'ятнадцятого серпня біля міста Мар'їнка Донецької області. Матрос Олексій Лабутін не дожив місяць до свого тридцятидев'ятиріччя, каже подруга сім'ї Наталя Ткач. Розповіла, народився Олексій в селі Овсяниківка Кропивницького району. Захищав Україну із дві тисячі чотирнадцятого року. На війні був кулеметником взводу снайперів.
З першого дня повномасштабного вторгнення пішов на війну. Всі ці півтора року він був в самих гарячих точках і на Херсонському напрямку, і на Луганському. І, на жаль, його життя закінчилося в Донецькій області, коли звільняли село Урожайне. дванадцятого серпня наш Олексій загинув.
Олексій Лабутін закінчив аграрний ліцей у Кропивницькому, здобув професію електромонтера, каже колега Олексія Лабутіна Володимир Гордієнко.
Потім працював у мене на підприємстві, ми робили монтаж по різним організаціям. Як спеціаліст він, помимо електрика, ще мав диплом зварювальника.
Олександр Гончаров народився в селі Темирівка Гуляйпільського району Запорізької області. Із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року навчався в Бердянському медичному коледжі за спеціальністю фармація, розповідає заступниця начальниці управління культури Кропивницької міськради Неля Чорна. Вищу освіту здобув у приватному університеті та отримав спеціальність фахівець із фізичної реабілітації, вчитель з основ здоров'я.
У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний за контрактом до лав третього окремого полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго, де пройшов бойовий шлях від розвідника до заступника командира групи.
Олександр Гончаров загинув чотирнадцятого серпня біля села Роботине Запорізької області. Бійцеві було двадцять п'ять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.